Безумовно, головною подією минулого тижня стала зустріч Путіна та Трампа на Алясці. І обидві сторони, як ви пам'ятаєте, дуже довго і нудно надували щоки, мовляв, всі побачать ледь не зустріч століття.
Ну, некоторые даже сравнивают встречу на Аляске как новую Ялту, новая схема раздела мира.
Не, эта встреча до зарезу нужна Дональду Трампу. До зарезу. Потому что, возможно, эта встреча ему подарит некоторые, ему лично, подарит некоторый выход из сложившейся ситуации, в которой его загнали. Ему эти переговоры до зарезу нужны. Под спасение своей ситуации, ну, он наверняка готов чем-то жертвовать.
Безперечно, занадто оптимістичний інформаційний фон впливав і на позиції багатьох спікерів та експертів. Постійно звучали промови, мовляв, peace deal близький як ніколи. І що цікаво, навіть останкінські пропагандисти не соромилися кукарікати, мовляв, на рівні переговорних груп усе вже вирішено і домовлено. І просто так покалякати про половців Путін і Трамп би не їхали.
Никто не будет выходить на переговорный трек с неясными позициями, непонятными перспективами. Значит, почти все согласовано. Все основное. С чего будут стартовать и от чего будут отталкиваться. С вероятностью 99% основные точки согласованы. Ни одна из них не будет там сюрпризом или неожиданностью.
Коротше кажучи, очікування були ого-го, але реальність, як завжди, дуже швидко опустила мрійників із небес на землю. Ми довго думали, що ж нам нагадує те, що відбулось в Анкориджі, поки в голову з дружнім візитом не прийшов ось цей популярний ще наприкінці 90-х мем. Де Путіна, де Трамп, можете дофантазувати самі, але дійсно розмов було дуже багато. Але насправді всі вкотре побачили, вибачте, маленький член великої політики, де найсерйозніші дяді та тьоті публічно ганьбляться і не відповідають за слова.
Когда я смотрю на всяких Рубио, на заявление Трампа, когда они говорят, что кончается терпение и что надо будет применить силу, это наше терпение заканчивается. И это мы можем применить такую силу, о которой ни Америка, ни Европа пока даже представления не имеют.
От хто зараз пам'ятає, що від початку своєї каденції Трамп кілька разів ставив Росії ультиматуми, причому останній був вкрай жорстким. Або через 10 днів Путін віддає наказ про припинення вогню, або Росія захлинеться від вторинних санкцій.
В попытках предотвратить обвал фронта или из личной обиды на Путина здесь мнения разошлись. Дональд Трамп сокращает свой 50-дневный ультиматум до 10-12 дней.
Один немец Уже нас пугал Адольф Гитлер. Его заявление накануне войны почитать очень похоже на то, что говорит этнический немец Дональд Трамп.
І ось 10 днів минули, а потім минуло 15. І що ж Трамп? Засадив російській економіці по самі помідори? Та як би не так, друзі, навіть не йдеться про це. Путін прямо на Алясці відмовився від припинення вогню під схвальне улюлюкання зет-патріотів.
Путин переиграл Трампа и, безусловно, он доминировал на этой встрече. Следующая встреча, возможно, будет скоро. И когда Владимир Владимирович Путин сказал, ну, next time in Moscow, в следующий раз в Москве.
Тобто над ультиматумами президента США Росія лише сміється. Та й чому б не сміятися, якщо жодну з озвучених погроз не було виконано? Скажемо більше, замість санкцій американські військові повзали гаком в аеропорту Анкоріджа, щоб постелити червону доріжку для найбільшого військового злочинця з часів Другої світової. І просто сказати, що це жалюгідне видовище, значить нічого не сказати. Об світовий порядок диктатори та людожери показово витирають ноги, а політичні куколди навколо лише посміхаються. Дійшло до того, що єдиною людиною з яйцями виявилася журналістка каналу ABS, яка запитала у Путіна про вбивство цивільних.
Mr. Putin, will you commit to not killing any more civilians?
І зараз цю сміливу жінку цькують у соцмережах мільйони ботів, ну чи просто дурнів. А то ж жах, так не можна, адже вона могла образити шановного партнера Володимира. Коротше, без матів складно обійтися. А ще неприємно усвідомлювати, що Путін кайфує від цієї слабкості західного світу. Він же, якщо хтось забув, Гаагою розшукується.
Международный уголовный суд в Гааге, а именно палата по предварительному производству, выдала ордер на арест Владимира Путина. Президент России получил статус подозреваемого в совершении военного преступления.
Але замість воронка та тюремної шконки особисто президент США катає його на своїй машині. Причому з такою пикою, як у Путіна в лімузині, можна одразу підозру у справі Епштейна видавати. І ви б бачили, як тріумфували після Аляски російські пропагандисти. Вони там вже пісні про новий союз затягнули. І мріють, як Росія та США разом розділять спочатку Україну, а потім і європейські країни. Причому насамперед багаті на природні ресурси Норвегію та Гренландію.
Теперь, значит, наша команда будет согласовывать детали о каких-то по-настоящему глобальных экономических проектах сотрудничества США и России. Например, в Арктике. Это не обязательно добыча полезных ископаемых. Это может быть проект, как бы, полный Северный морской путь.
Но для этого мы должны помочь Трампу отжать Канаду и Гренландию. Да, и закрыть Норвегию.
І раніше над подібною аналітикою ми сміялися пару випусків поспіль, а зараз якось не смішно. А ще є усвідомлення, що розраховувати Україна може лише на себе. І втішно, що на дуже багатьох напрямках обламати плани Путіна українцям все ж таки вдається. Скажімо, перед зустріччю на Алясці російські генерали вирішили здійснити прорив на фронті.
По данным осинтеров, за последнюю неделю российская армия захватила в Украине 144 квадратных километра, ускорив свое продвижение почти в полтора раза по сравнению с предыдущим месяцем. Изменение ситуации на фронте произошло в преддверии запланированных на пятницу переговоров Владимира Путина и Дональда Трампа на Аляске.
Ідейка, до речі, взагалі не нова та обкатана ще за часів Мінських угод. За сценарієм, окупаційна армія просто під час переговорів мала здійснити грандіозний прорив. Так що Путін, сидячи з Трампом, міг показувати на карту. Мовляв, дивись, дорогий друг, Україна на межі капітуляції. Фронт тріщить по швах. Тому зупиняти бойові дії Кремль не хоче і не може.
Но, судя по тем <laughs> сигналам, которые идут сейчас с той стороны, там все совсем плохо и совсем ужасно. То есть их фронт, по сути, сыпется, и поэтому сейчас, я думаю, нам будут обещать все, что угодно. Ну, то есть те территории, которые мы уже успели освободить.
І на перших етапах для Путіна все йшло як по маслу. Підрозділи спецназу та ДШВ РФ змогли прорвати оборону ЗСУ неподалік Добропілля. За добу іншим окупантам вдалося пройти близько 15 кілометрів. І бункерний зі свитою радісно потирали спітнілі долоні. Це ще й Трамп побачить, де переможці, а де лузери. І цей темник швиденько спустили всім пропагандистам.
Это не Трамп такой хороший. Это просто Россия смогла настоять на своем. И мир поменялся. Спасибо Владимиру Путину и спасибо русскому солдату.
Але от невдача, радість чорноротих була недовгою, адже під час контрнаступу українські резерви змогли не лише вибити окупанта з низки населених пунктів, а й загнати сили супротивника до оперативного оточення. І від такої зради занили навіть кишенькові путінські воєнкори. Прорыв севернее Покровска начинают ликвидировать. В общем, ни в тыл Славянску не зашли, ни Покровск в котел не взяли. Ну, профі такі, профгенерали. І так, важливий момент. Чисто заради того, щоб козирнути перемогами на Алясці, Путін без докорів сумління відправив на забій сотні російських солдатів. Вони ж не встигли ані важку техніку підтягнути, ані дронщиків для прикриття. Данное вклинение актуальным требованиям обеспечения устойчивого закрепления и дальнейшего развития успеха не соответствует и носит пока характер большого тактического мешка с крайне уязвимой логистикой. Але по телеку, звісно, нічого подібного не розкажуть. Там скрізь перемоги, солодкі обіцянки, щохвилини тряска кулачком.
Сейчас все обращают внимание на территорию. Где мы отступим, как на что поменяемся, где пройдет граница. Поверьте мне, для Владимира Путина это не главное.
Нам нужна не часть Украины, нам нужна вся Украина.
З іншого боку, подібна інформаційна політика росіян нам навіть на руку, адже краще мати розслабленого ворога, ніж зібраного та вмотивованого. Нехай і далі витають у хмарах, поки Україна щодня підвищуватиме для Росії ціну війни. І це ж не лише демілітаризації чмоняк стосується, а й, наприклад, наших літаючих санкцій проти російського нафтового сектору.
Интернета нет. Завод горит. А по самарским новостям смотрим какую-нибудь хуйню.
Місцеві, як бачите, у захваті і від прильотів, і від інформаційної політики. Тобто те, що обіцяв, але не зробив Трамп, втілюється в життя українськими дронами. Лише за тиждень ударні БПЛА зупинили роботу одразу кількох великих російських НПЗ.
Смотри, сейчас бомбанет. Ебать! Снял?
Да.
Офигеть!
Охуеть. Взрывная волна дойдет до нас.
Причому, зверніть увагу, хвалене російське ППО абсолютно нічого не може зробити з дронами.
Сколько нахуй стреляли, прямые, косые, ёб, вон еще пошла. Еще зенитка пошла. Да не все уже нахуй расхуят. Вот он спрашивает, а где наши ПВО? Вот они, кривые, блядь, в подлете все видно было.
І так, подібні прильоти не принесуть мир одразу, але ось по накопичувальній така тактика може спрацювати. Адже війна, як відомо, дуже дороге задоволення. І з кожним днем сплачувати рахунки Путіну все складніше. Це видно і по економічним проблемам, і по срачах бояр з чиновниками Центробанку.
Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин ставит задачу до 2030 года, что темпы роста валового внутреннего продукта должны быть выше среднемировых, а Центробанк на полном серьезе говорит, а меня не волнует. И выкатывает вот такой прогноз, это что? Ну тогда уберите слово «Центральный банк России». Ну слово «России» тогда уберите.
І далі буде лише гірше. Тому важливо вірити у себе та продовжувати боротьбу. Адже як би не хотілося вірити у дива, ніхто на блюдечко мир не принесе. Тим більше мир, який влаштує усіх нас. Тому не опускаємо руки та допомагаємо ЗСУ знищувати ворога. Все буде Україна, друзі.